Сьогодні у випуску: на Львівщині всі екстрені служби викликатимуть за єдиним номером. Благодійний захід для дітей організували в Стрию. Тисячолітній дуб, що росте на Стрийщині, представить Україну на міжнародному конкурсі. Деталі далі. Поринути в різдвяну казку мали змогу маленькі стрияни. Захід «Час казок» провели в нашому місті. Благодійна організація «Фонд Карпінських» разом з студією «Крісті» вже всьоме організували благодійне казкове дійство.
Я дуже задоволена, все пройшло на одній хвилі. Діти подарували дуже багато тепла, радості, щастя, таких позитивних емоцій. І я сама набралася такого святкового настрою, напевно, ще на цілий місяць.
В готелі-ресторані «Золото Карпат» зібрались діти та батьки. Для маленьких гостей організували майстер-класи, ігри та розваги. І який ж час казок без головного – казки. Її дітям читала львівська письменниця Оля Вовк.
З дітьми дуже гарно провели зустріч, бавились, рухались, співали, танцювали трішки. Таке рухливе було свято в нас. Дуже, дуже гарно провели. Так по-святковому, хоч на дворі холодно, але в серцях, і тут атмосфера була надзвичайно теплою.
В той час, як малеча слухала казки і була зайнята на майстер-класах, батьки мали змогу послухати лекцію про здорове харчування.
У зв'язку з тим, що тут у нас казки, ми підготували для батьків Виступ у вигляді казок. У дітей будуть свої казки, а у дорослих свої, але дуже серйозні.
Захід благодійний, вдалося виручити 6 тисяч гривень. Вже традиційно цю суму подвоїла благодійна організація «Фонд Карпінських». 12 тисяч передали на потреби діток, які проживають в сім'ях, що опинились в складних життєвих обставинах. Таким чином долучились до акції від Стрий ФМ «Подаруй дитині мрію».
Батьки, які прийшли і придбали квиточок для своїх дітей на час казок, організований Крісті, зробили добру справу таку подвійну, тому що вони в першу чергу зробили свято своїй дитині, а так само вдалося завдяки нашому партнерству з студією Крісті зробити це свято для діток, сім'ї яких потрапили в скрутні становища.
За ці кошти вдалося втілити мрії малечі і допомогти Святому Миколаю придбати дітям з малозабезпечених сімей Стрийської громади подаруночки, які вони просили в листах до чудотворця.
Відбулася дуже гарна подія. Дуже всім дякуємо, хто доєднався, і бажаємо всім гарного, гарного і щедрого Святого Миколая сьогодні.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ. У середу, 6 грудня, в Стрию впродовж усього дня небо буде похмурим. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть мінус 9, денний максимум – 1 градус тепла.